Як прискорити фінансування для відновлення зруйнованих громад? Про це говорили представники державних установ, банків, аналітики, будівельники, бізнесмени та очільники громад у Києві під час масштабного «Recovery Forum». Мер Ірпеня Олександр Маркушин розповів, як місто-герой живе сьогодні, та звернувся до присутніх із проханням допомогти відбудувати місто.
Бо кожну квартиру, яку ми з вами відбудуємо, кожен будинок, який відбудуємо, ми врятуємо чиюсь людську долю. Сьогоднішній день ми розповіли, скільки будинків приватного сектору, скільки будинків багатоповерхових в нас зруйновано і наскільки місто Герой Ірпінь потребує допомоги. В нас потреба дуже велика, потреба в рази більше, ніж дають коштів. І за цього ми звертаємось і до донорів, і до меценатів, які хочуть і можуть допомогти. Будь ласка, допомагайте нашій громаді.
Президент Конфедерації будівельників України Лев Парцхаладзе зазначив, окрім теоретичного, вже стартував практичний етап відновлення зруйнованого.
Европейский инвестиционный банк, который уже выделил Украине деньги. И сегодня начинается эта программа работать. Она будет презентовать процедуру, как это работает. Второе, сегодня ЮНИСЕФ очень активно работает. Сегодня уже фонд энергоэффективности рассказал, как они могут модернизировать объекты и плюс ремонтировать те объекты, которые сегодня пострадали.
На думку експертів, успішна відбудова країни можлива лише за умови прозорих дій влади, а також за ефективної взаємодії державного керівництва, забудовників і органів місцевого самоврядування.
Для того, щоб це відбувалося швидко, максимальне сприяння з органів державної влади і нульова толерантність до корупції, починаючи від видачі містобудів і там закінчуючи отриманням дозволу і отриманням сертифікату. Оце найголовніша мета, яку повинен поставити перед собою як орган державної влади, забудовник і орган місцевого самоврядування, там міський голова, чи сільський, чи селищний. Оце це дуже важливе завдання, щоб цей процес був максимально прозорим.